Дорогі жителі нашої громади, вже багато років поспіль ми, лідери учнівського самоврядування, не стоїмо осторонь. Ми організовуємо, ми долучаємося до різноманітних благодійних зборів для наших хоробрих воїнів Збройних сил України. І от, бачите, там позаду нас стоїть автобус, який наповнений різноманітними смаколиками, різноманітними необхідними речима. Він наповнений любов'ю, що ми її передаємо сьогодні нашим захисникам. Ми віримо, що разом ми зможемо допомогти тим, хто боронить нашу країну.
Кожен пакунок, який ми сьогодні тут передаємо, від найбільшого до найменшого, є проявом вдячності та безмежної турботи за наших захисників. І це ще раз показує, що Білоцерківська громада – це велика, єдина родина.
Щодня наші захисники і захисниці демонструють неймовірну силу та відданість. Їхня самопожертва є символом свободи та незалежності, і ми завжди їм будемо вдячні.
І, звісно, користуючись нагодою, хочу вас привітати з Днем Святого Миколая Чудотворця і з Днем Збройних сил України.
Нехай вірність, мужність, добро завжди будуть з вами, міцного здоров'я та Божого захисту, а всім нам єдності та миру на нашій землі. Слава Україні! Героям слава!